Я не віддам тобі дітей. Такий вислів можна почути дуже часто від одного з подружжя в процесі розірвання шлюбу. Після розірвання шлюбу діти залишаються проживати або з матір'ю, або з батьком. Проте це не означає, що один із батьків, який проживає окремо від дитини, не має права спілкуватися з нею. Батьки після розірвання шлюбу мають однакові права на дитину, незалежно, чи вони перебувають в зареєстрованому шлюбі, чи ні. Ніхто не має права перешкоджати спілкуватись з дитиною. Якщо існує спір між батьками, то місце проживання дитини можна вирішити в судовому порядку. Тому, якщо ви чуєте такий вислів від одного з подружжя, він є незаконний і суперечить чинному законодавству. Якщо ваші права порушуються з приводу виховання дитини, то відповідно ви можете записатись на безкоштовну консультацію до нашого адвокатського об'єднання «Правда».